Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. І це уже продовження, як я закачала нову току боку. І зараз у нас буде загружуватись то все. Я би хотіла. О, ч- а чому не загрузилось? Ну ладно. Я би хотіла, щоб тут додали якісь м- о, нові штуки. Ви поняли, напевно, що це за нові штуки. Щоб нові локації якусь додали. Наприклад, е, той, знаєте, е, я забула, як це називається, типа сакура, типа китайська локація. Розробники, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, зробіть сакуру. Зробіть сакуру. Е, типа, щоб там були сакури, щоб там були нові одяги, типа японські од- одяги і так далі. Перевіряємо, чи є якісь. При... Щось в мене лагає. О! Нова хата. Ви, ви побачили. Цікаво, яка вона всередині? Стопудов два поверха або один, я не знаю. Перевіримо всередині. Ну, якщо два, вона мені може, може підійти. Це вона має один поверх, але вона дуже красива для якогось там ресторану. Давайте перевіримо. Та, це то саме ліжко, яке мені дуже сильно сподобалось. Тут навіть нові меблі. Тут навіть новий коврик. Цікаво, а що з шкафами? То саме. То саме. То саме. Дивимось, телевізори нема. Дивани. А, які вони красиві. Вау. М- Миття тут погане, якщо чесно, це якщо деревню якусь зробити, оце підійде. Тут нічого. Тут вже ми були. Сам туалет. Ну, нічого такого. Нічого. Парк. Тут стопудово має щось бути. Я казала, нова ота фігня. От тут вообще додали оце якась, коротше, земля, яка пропадає з чином. Далі всякі якісь тут квіти. Е, розсипані квіти нема. Оце. Тут хіба додали вот такий фонтан. Ну, я зразу удивлена і дуже рада. Ну, тут теж додали щось. Тут теж щось додали. Украси нема. Тут стопудово мало додати, тому що я бачила на обнові тут е, мають бути якісь класні квіти, то Що? Лимонне дерево. То ще якесь дерево. Капець, я дуже рада. Із коробки ми нам додали вот таку коробочку. З їжі для питомців нічого. А тут амоторизатор. Це якась нова фігня. Не знаю, що це навіть. О, оце. Тут нема. Тут є новеньке. Тут теж новеньке, це з оцього. Тут теж є новеньке. З іграшків нічого. З каси нічого. Хто радий про обнову, ставте лайк. Тут теж, тут теж новеньке. Ну, а тут ніколи не було новенького. Головне, що тут якісь... А, я, пам... я знаю такий фрукт, він дуже смачний вроді би. Я його не пробувала, але це дуже прикольно мати нову хату, нові то. Цікаво, а на почті все є? Ну, як сказати, це відео буде, знаєте, я його підпишу, типа, перевіряю, що нового, тому що... А, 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 дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий, тут така класна обнова дві тисячі двадцять п'ятий. Типа, коли це було? Ну, це стопудово дві тисячі двадцять четвертий. Тут стопудово дві тисячі двадцять четвертий, тут стопудово дві тисячі двадцять четвертий, тут уже дві тисячі двадцять четвертий, отут уже дві тисячі двадцять третій. Ну, далі йде дві тисячі двадцять третій, далі йде дві тисячі двадцять другий. Е... Я навіть не буду дивитись, бо я все бачу. Ви самі бачите, коли це все було створено. Цікаво, з якого року Тока Бока? Ну, з дві тисячі вісімнадцятого, тому що тут пише дві тисячі вісімнадцятий. Саме головне, те, що мені тут сподобалось, це оця сумочка. О, оця сумочка! Оця і оця. Я в шоці. Я беру оцю сумочку, тому що тут духи і от така класна штучка. Рок, з... е, рок. Який рок, блін? Рік змії. А от така сумочка, кстати, вона дуже красива. Така коричневенька. Тут собачки двоє, а тут квіти. Ну, як відкритка, це саме найкраще.
Лук. Лук класний. Ви поняли, що таке лук? Тут далі дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять четвертий, але ми празднуємо. Коротше, в мене нема персонажа, але це перше, що я сюди покладу. А тепер переходіть під інше відео, і я буду робити персонажів.